Привіт, мої любі друзі, привіт! І так, сьогодні тринадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. Вас вітають Чернівці і локація, яку усі чернівчани знають без виключення, і багато людей, які дивляться мій канал, мої пости, також знають. Ми знаходимося біля Вірменського собору, який побудував Йосиф Главка. Сьогодні тринадцяте листопада. Я хочу привітати свою близьку подругу, киянку Тамару Волохіну з днем народження. Томочка, вітання з Чернівців, місто, яке ти полюбила усім серцем, тому що коли почалася війна, через тиждень після початку, після поневірянь по бомбосховищам і так далі, Томочка приїхала до мене, і я була дуже щаслива тим, що я могла її прийняти в себе вдома в Чернівцях. І Чернівці, як зазвичай, усіх зустріло усією любов'ю. І, е, наскільки я знаю, Тамара е, полюбила наше місто, як і всі люди, які сюди потрапляють. Томочка, я бажаю тобі міцного здоров'я, е, творчих успіхів. Е, Томка дизайнер, вона дуже творча людина, вона е, багато чого робить, е, такого неймовірного і саме в українському контенті. Томусь, здоров'я, радощі, всім нам перемоги і миру після перемоги. І хочу ще подякувати Артуру, який мене знімає, який додатково, от просто він е, поспішає, але тут нікого не було. Я підійшла до м, милого, приємного мужчини і кажу, ви допоможете, я навчу, як це робити. Він каже, так. Але каже, в мене обмаль часу. А я кажу, а чому так? Давайте от п'ять хвилин. А він каже, тому що я військовий. Я дуже дякую всім нашим хлопцям і дівчатам, які служать в Збройних силах України, які наближають нашу перемогу. Вдячність вам. І Херсон – це тільки початок. Миру нам, перемоги, тримаємо стрій і все буде Україна. До нових зустрічей, па-па, ваша Oksana Demyanishina.